Кто делает действительно удобрение, тот собирает и, как вы говорите, компостирует. А так, ну, тяжело дышать, как когда этот дым. У нас практически нет, не жгут листья. Мы собираем и выносим.
Є штрафи від 3000.
Это как раз моя пенсия. Лучше я вынесу.
Правилами благоустрою міста листву заборонено спалювати у місті, тому що воно шкодить нашому довкіллю. Вони заключають договір з компаніями, які вивозять це сміття, гілки. Вони повинні його вивозити на свалку.
Выбрасываю в элеватор.
Ви саме в альфатер чи поряд ставите його вивозять?
Не, я в элеватор высыпаю.
А ви знаєте, що можна ставити поряд і його...
А где я наберу такой тары, чтобы вывозить?
Ну, так от можна ставити поряд.
А во что я потом сложу?
Ага. Тобто просто висипаєте.
Да.
Людина, що викидає листву в альфатор, вона не одна живе, да? Альфатором пользуються і другі люди. Вони просто листвою забивають ці контейнера. А обслужуючі компанії, наскільки я знаю сьогодні, якщо виставити біля свого будинку пакети з мусором, не з мусором, а з листвою, там, з гіллям, вони заберуть і вивезуть їх на свалку. Листву забороняється палити на території міста. Но проблема яка? Проблема яка, ті, що люди, що зжигають листву, то в основному на своїх огородах, да? І в основному вечором. Робота Міськзелентреста закінчується і, звісно, порушників знайти дуже трудно. Но зараз уменьшилися случаї в зв'язку, наверное, з воєнними діями на території України. При Радянському Союзі ми на цю проблему дивилися менше. На сьогоднішній момент дивляться, я думаю, більше уважніше, тому що це загрязнення екології, дим, сморід людям заважає, ну, портимо екологію.
Якщо ми побачили правопорушника, ми виписуємо адмінпротокол, який направляємо на адмінкомісію.
Листя, що ми згрібаємо, є листя з мусором, яке попадається, ми відправляємо на свалку. Остальну листву ми забираємо. Ця листва, ми зараз тільки почали її прибирати, а листва, що попаде на територію підприємства, в течение года перегниє і буде доставлена в виді квіткової продукції обратно же в город.
Листяний опад в цій кучі перегниває 2-3 роки. Наше спекотне літо не дозволяє раніше перегнивати листві. На протязі другого-третього року ми беремо перегнивши листяний опад для приготування земляних сумішів. Земляні суміші під вирощування квіткової розсади. А перегнивши листя – це органіка, яка поповнює наш ґрунт гумусом, органічними речовинами, це удобрення. Ми вирощуємо квіти весняні, однорічні, багаторічні. Всі квіти, які ми висаджуємо в нашому місті, на квітниках нашого міста. Такі, наприклад, як петунія, сальвія, пеларгонія, віола, маргаритка, хризантема. Всі квіти, які ви бачите в нашому місті, це все вирощуємо ми.